Усім привіт-привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Нові акції та знижки в магазині Аврора. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Ось такий тримач для зубних щіток пластиковий у вигляді кактуса. Іде в різних-різних кольорах, ціна 29. Щітка ось така для чищення кухонна з відсіком для миючих засобів. 17. Пробка йде для раковини 27 гривень. Сітка ось така металева для раковини 29 гривень. Далі у нас іде вішалка ось така настінна металева на 6 гачків 17. Губка щітка для миття силіконова 15 гривень. А це вішалка для рушників настінна пластикова йде на липучки 15 гривень. Штора йде для ванної кімнати 180 на 180 см 74 гривні. Губка змінна для швабри іде з віджимом 49 гривень. Дозатор для рідкого мила пластиковий білий 54 гривні. Ще ось такий дозатор для рідкого мила, теж пластиковий, прозорий 77 гривень. Далі тримач для паперових рушників металевий 29. Йоршик для унітазу іде з металевою ручкою. В асортименті 84 гривні. А це такий набір губок кухонних. Червоний, синій, зелений, жовтий колір 22 гривні. Килимок для ванної силіконовий. Іде в різних кольорах, ціна 44. А це килимок для ванної кімнати. Прямокутний 40 на 60 см 59 гривень. І ось такий килимок для ванної кімнати у формі тваринки 119. Засіб для миття посуду Екомакс. Об'єм 1 літр 44 гривні.
Супер Вош крем-бальзам для посуду, ромашка, лимон, 500 мл об'єм 37. Вош Фрі теж засіб для миття посуду, йде в асортименті 32 гривні. Далі у нас іде Уті-Путі, дитячий засіб для миття посуду, іде в асортименті 39 гривень. Капсули Аріель для прання 13 штук в упаковці 179. 24 капсули для прання теж Аріель 339. Капсула для прання Сіла, іде одна в упаковці 9 гривень. Уті-путі капсула для прання дитяча 12. Лоск порошок автомат 2 кг 400 грамів 244. Аріель 2 кг 700 грамів, теж автомат 349. Порошок автомат Персіл 300 грамів 55. Вош Фрі гель для прання кіло 800 77 гривень. Гель для прання Промакс 5,5 кг 179. Мило де господарське 200 грамів 12. Мило господарське друг іде в асортименті 125 грамів 18. Освіжувач повітря Грейс Клесік в асортименті 37. Засіб для миття скла, дзеркал Екопро 500 грамів 27 гривень. А це освіжувач повітря рідкий, солодкий цитрус, океанський бриз 37 гривень. Туалетне мило Б'янка йде в асортименті 200 грамів 34 гривні. Набір мила Шарм, полуничне побачення 5 штук в упаковці 39 гривень. Рушник Сафі зелений паперовий 23 гривні. Рушник Сафі рожевий, теж паперовий 1, 24. Білий рушник Сафі трьохшаровий, іде 1, 42 гривні.
Два рушника паперових двохшарових, теж Сафі, 42 гривні. Серветки вологі дитячі Сафі, 110 штук в упаковці, 32 гривні. 60 штук вологих серветок Сафі, 17. Серветки паперові, двошарові, йдуть в асортименті, 150 штук в упаковці, 32 гривні. Рушники білі, паперові, 150 листів, 37 гривень. І ось такі зелені рушники, 200 листів в упаковці, 32 гривні. А це така новинка, годинник круглий, настінний, декоративний зі столовими приборами. Іде в сріблі та в золоті. Достатньо такий легесенький, ціною 299. Чашка йде фарфорова, біла, з золотистою ручкою, теж новинка, 59 гривень. Чашка йде керамічна, жовтого кольору, в крапинку, 69 гривень. Набір ось таких келихів для шампанського, 6 штук в наборі, 229. Склянка низька, скляна, прозора, 250 об'єм, 22 гривні. І ще ось така склянка, теж низька, на 250 мл об'єм, 22 гривні. Пляшка ось така для олії або оцту йде скляна. На об'єм 500 мл, ціна 99. І це така новинка, глечик для напоїв пластиковий йде, прозорий, великий достатньо, 149 гривень. Тарілочка супова, біла скляна, на 21 см діаметр, 49. І це така новинка, пластикова баночка або ємність для солі, 39 гривень. Цукорниця скляна, іде з пластиковою кришкою, 27. І ємність для спецій пластикова невеличка, 24 гривні. Тарілочка йде обідня, лісова галявина. Ціна її 49. Тарілочка глибока, дитяча силіконова, 64 гривні.
І ця тарілочка йде дитяча, гіроскопічна. Ось так вона виглядає. На цьому тижні вона йде зі знижкою 84 гривні. Палички йдуть бамбукові з загостреним кінцем 25 см довжина 14. І бамбукові палички довжиною 30 см 17. А це ємність для солі або перцю. Чарівна паличка. Ціна їй 19. Далі у нас іде набір шпажок ось таких пластикових 50 штук 14. Лопатка йде металева з отворами з пластиковою ручкою 29 гривень. Дошка кухонна йде пластикова з ручкою 32 на 21 см 29 гривень. Зубочистки бамбукові 280 штук в упаковці 34 гривні. Плівка харчова іде з ножем слайд, довжина 120 метрів, ціна 84. Плівка харчова довжиною 100 метрів 34 гривні. Килимок ось такий для сушки посуду іде мікрофібра 77 гривень. Серветка настільна, кругла, плетена. Іде вона в різних різних кольорах 27 гривень. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!